Всім привіт! Ви знаходитесь на YouTube-каналі Марфа Лісова. Це YouTube-канал про кози, про сири, про город, про розсаду, про рослини, про наше заміське життя. І сьогодні я буду займатися тим, що покажу вам, який оприскувач акумуляторний я собі купила і наскільки я ним довольна. Розпакую все при вас, покажу, розкажу, а ви вже будете самі собі обирати, підходить вам такий варіант чи ні. Так, отже, розпаковка. Дивіться, коробочка виглядає отак. Бак в нас на десять літрів, він не заважкий для мене, якраз те, що треба. Ось, можливо, хтось хоче з більшим баком, там, здається, теж є. Важить він чотири з половиною кілограми і містить на корпусі вольтметр, а також акумуляторну батарею з параметрами дванадцять вольт. Так що майте собі на увазі. Зараз я буду при вас все доставати і показувати, що там є. Значить, дивіться, ми відставляємо коробочку. Ось, я достаю, достаю цей бак. Бак виглядає ось так. Ось вольтметр, про який ми говорили. Бачите, гарно написана фірма на бакові. Е, є ось такі зручні ручки. Тут з м'якими такими поролоновими штуками, щоб в плечі не душило. Коли ми його тільки отримали, нам його надіслали, ці штучки ми самі зашнуровували, вони лежали в пакетику, гарно запаковані. Спинка в нас ось така, з такими пластиковими штуками. Я б, звісно, якщо чесно, додала би сюди теж щось м'якеньке, щоб воно не душило спину, але вже як є. Так, ось тут опис повністю. Йдемо далі. Також окремо була запакована ось ця ручка. Тут є зажим, що якщо ми тут є зажим, дивіться, якщо ми хочемо, щоб в нас постійно воно оприскувало, там ми затискаємо, цей зажимчик отако тримає і воно постійно пирскає. Зараз розкажу ще про насадки. Там воно все прикручувалось до бака. Так, з ручкою розібралися. Тут вона теж від'єднується. Ось тут крутиться, ось тут крутиться, її можна знімати. Так, і ось тут це теж насадки змінні. Зараз я вам детальніше розкажу про насадки і про все інше. Ось так приблизно виглядає ручка. Дуже комфортно, затис собі і працюєш. Зажимчик, якщо не хочемо, щоб постійно працював, ми його від'єднуємо. Ось так це працює.
Далі поближче у нас кришка відкручується ось так, дуже комфортна кришечка. Дивіться, тут є сіточка для того, щоб ми наливали, наливали воду через ситочко. В мене в старому оприскувачі, не акумуляторному, такого немає. Ми наливаємо через це ситочко водичку для того, щоб вона фільтрувалась, була чистенька, і потім в подальшому в нас не забивалася трубка від оприскувача, і він справно працював. Така ситочко, таке, от, так воно закручується, дуже комфортно. Це я поки вам відставляю. Тепер хочу докладніше показати вам насадки, які тут є, і що тут було у е, самій коробці. Значить, дивіться, так як у нас акумуляторний е, оприскувач, у нас є зарядний пристрій, я купила його повністю зарядженим і ще навіть ні разу не заряджала, хоча оприскувала вже картоплю від бур'янів напалмом форте від сімейного саду. Е, якщо потрібно, залишу вам фото в коментарях або опис, дуже класний препарат, а також у кінці цього відео покажу результат і дію цього препарату, як я класно випалила бур'ян на садовій доріжці. Так, і ось такі змінні штуки в кульочку. Зараз ми їх ближче роздивимося. Отже, розкриваємо. Дивіться, тут у нас що є? Тут у нас чек. За цей оприскувач ми заплатили тисячу сімсот тридцять чотири гривні на розетці. Чек нам потрібен, тому що там, здається, що є гарантія. Ось, е, дивіться, є отака замінна штучка, це як душ воно оприскує. Зараз я вам покажу, як воно чіпляється поближче, але спочатку детальніше достану і покажу, які є ще насадки. Є ось така насадочка, бачите, на чотири секції. Ось. І є ось така одинарна, звичайна. Вона, мені здається, стандартна йде і на таких старих оприскувачах. Ось. Зараз я вам ще покажу, що тут ще є. Якісь резиночки, змінні детальки. Бачите, все в кульочку є. Ще не знаю, що це таке, цим не користувалася. Запаковуємо це все назад, воно нам ще згодиться. Чек теж кладемо, не губимо. І це складаємо. Зараз я вам покажу в дії оприскувач, і ви подивитесь, який він класний. Так, відкручуємо кришку. Тут вже ситечко, як я казала, хай воно буде. У мене є підготована водичка. Наливаємо водичку через це ситечко.
Бачите, і воно таким чином не пропустить ніяке сміттячко. Так, ну я думаю, що показати вам буде достатньо. Закриваємо кришечку. Так, це в нас є. Дивіться, що ще тут є. От з цієї сторони. Ось тут ми будемо заряджати, коли нам потрібно буде. Це я ще не знаю для чого. А це в нас включити-виключити. Зараз ми будемо включати його. Він набирає тиск. Тиск набрано. Зараз ми одягаємо оприскувач. Я собі обрала для початку ось таку подвійну насадочку, дивіться. Ось тут і тут оприскує, дуже зручно, вже опробувала, мені так сподобалося. Дивіться, яка вона в дії. Розприскує із двох клапанів. Ось так працює такий звук. Можна бризкати городину. Ось так він виглядає на моїй спині. Дивіться, такий компактний собі, не важкий, мені не важко. Так, ну що, я думаю, що вам було цікаво подивитися розпаковку ось цього Gartner оприскувача, який ми отримали на десять літрів із його змінними насадками. Можливо, я щось хотіла вам більше показати, але ще не показала. Я не профі-блогер, тому буду вчитися, старатися разом з вами. Якщо вас ще щось цікавить, запитуйте в коментарях, з радістю вам відповім. І до нових зустрічей на нашому YouTube-каналі Марфа Лісова. Бувайте! А тепер дивіться, як і обіцяла, в кінці відео показую результат Напалм Форте. Це препарат від сімейного саду. Ось так виглядає садова доріжка, яка була заросша бур'яном. Нам потрібно її було покропити від бур'яну, щоб почати роботи. Ось так це виглядає. Результат супер!